То що, замінить наш штучний інтелект чи ні? Це Fwdays, я відчайдушний програміст, а ви діючі або майбутні айтішники, яких скоро замінить ChatGPT. Чи ні? Є сенс вчити програмування зараз? Чи ChatGPT буде працювати за нас? Люди, штучний інтелект, штучний інтелект, люди. Хто переможе, як думаєте? А якщо я скажу, що обидва? На мою думку, якщо взяти програмістів, то найкращі з них потрібні будуть ще дуже довго. Наприклад, якщо ви займаєтесь складними задачами, такими як оптимізація алгоритмів для високопродуктивних обчислень, вам нема про що хвилюватися. А якщо ваша робота полягає в заміні тексту в табличках, можливо, вам варто пошукати іншу кар'єру. На початку я хочу навести 5 аргументів на користь тези, що ChatGPT замінить програмістів. А хто може дати кращу відповідь на це питання, ніж сам ChatGPT? Отже, я попросив ChatGPT надати 5 головних аргументів, чому він планує замінити програмістів. І ось що він мені відповів. Перше. Швидкість написання коду. ChatGPT може генерувати код значно швидше, ніж людина-програміст. Це особливо корисно для рутинних задач, коли потрібно швидко отримати рішення без глибокого аналізу. 100%. ChatGPT може генерувати код для простих задач дуже швидко. Особисто я вже настільки розлінився, що прості функції прошу штучний інтелект написати за мене. Друге. Доступність знань. Модель має доступ до великого об'єму інформації і може швидко знайти та надати рішення для багатьох проблем, що економить час на пошук та навчання. Теж 100%. За допомогою чату GPT стало значно легше вирішувати задачі, які знаходяться поза межами компетенції, наприклад, використання нових бібліотек. Третє. Автоматизація рутинних задач. ChatGPT може автоматизувати рутинні завдання, такі як тестування, налагодження та рефакторинг коду, що дозволяє звільнити час для більш креативних і складних задач. Трошки дивний аргумент, чому мова йде саме про автоматизацію рутинних задач. Міркую, що штучний інтелект справді може допомагати писати тести замість програмістів та тестувальників. Особисто я сам не бачив, як це працює в реальному житті. Може, ви бачили? Четверте. Координація та інтеграція. Модель може допомагати в координації роботи в команді, надаючи рекомендації по інтеграції різних модулів коду, а також швидко виявляти та виправляти помилки. Це, напевно, стосується того випадку, коли ви тренуєте модель на власному коді. Наскільки я знаю, наразі це дуже дорога задача. Хоча я впевнений, що це скоро буде можливо і для невеличких компаній. П'ятий пункт. Зниження витрат. Використання ChatGPT може значно знизити витрати на розробку програмного забезпечення.
Оскільки зменшується необхідність найму великої кількості програмістів для використання стандартних задач. Так, використання штучного інтелекту на практиці прискорює розробку, як я вже розказував раніше. Тобто необхідний об'єм задач може виконати менша кількість програмістів, що відповідно знижує вартість розробки. Далі ChatGPT пише: однак варто зазначити, що ChatGPT має обмеження та не може повністю замінити людську креативність, розуміння контексту та індивідуальний підхід у розв'язанні складних проблем. Тут ChatGPT трошки підлабузнюється до нас, шкіряних мішків. Але в цьому є сенс. Майбутнє програмування зовсім не таке похмуре, як це комусь здається. Я наведу своїх 5 аргументів на користь цього. І зроблю це, увага, без чату GPT. Перше. Штучний інтелект все ще не дуже добре справляється з нестандартними задачами, які вимагають креативності. А ми ж з вами креативні, чи не так? Я впевнений, що от саме ти точно креативний. До речі, як думаєте, чи може штучний інтелект дійсно бути креативним? Другий пункт. Важливі аспекти програмування пов'язані з розумінням людських потреб, які штучний інтелект не може зрозуміти інтуїтивно. Хоча, чесно кажучи, навіть не всі люди мають добру інтуїцію. Ну, не те, що ми з вами. Третій пункт. Штучний інтелект не може повністю адаптуватись до конкретних вимог клієнтів. Я колись займався впровадженням програм на різних підприємствах. І хоча програма здавалася універсальною, на кожному підприємстві потрібно було вирішувати індивідуальні запити. Ось тут точно потрібні будуть живі люди. Четвертий пункт. А ще треба, щоб хтось ставив завдання та контролював результати роботи штучного інтелекту, щоб гарантувати коректну роботу того, що він там сам собі напрограмував. І нарешті п'ятий пункт. Потрібні висококваліфіковані інженери для створення та управління самим штучним інтелектом. Адже якби штучний інтелект міг розробляти та підтримувати сам себе, це відео робив би не я, а якась відчайдушна штучна мережа. А ще, згідно з дослідженням міжнародної дослідницької компанії IDX, до 2026 року нестача IT-навичок вплине на 90% організацій, що призведе до втрат у розмірі 5,5 трильйонів доларів через затримки продуктів та проблем з якістю. Найбільш затребуваними є навички у галузі штучного інтелекта та IT-операцій. Повторю ще раз, через 2 роки ситуація для компаній ускладниться через нестачу IT-навичок персоналу, зокрема в розробці програмного забезпечення. І саме тому компанії потребуватимуть таких спеціалістів, як от ми з вами. Але щоб бути успішним, вам потрібно бути на верхньому рівні компетенції. Легкі завдання перебере на себе штучний інтелект, але залишаться складніші. А для цих задач потрібні будуть найкращі спеціалісти, наполегливі, ініціативні. І саме таких спеціалістів попереду чекає золота лихоманка. Краще бути кращим. Запишіть собі в цитатник. Це була рубрика Fwdays Junior Talks. Я відчайдушний програміст, а ви діючі та майбутні айтішники, яких ніколи не замінить ChatGPT. Якщо ви, звісно, поставите лайк та підпишетесь.